Освітяни міста збиралися у спеціалізованій школі №1 імені Василя Стефаника. Через невтішну ситуацію в Україні зазвичай помпезну вчительську конференцію цьогоріч замінила скромна колегія. На зустріч прийшов і коломийський міський голова. Про що говорили, знають наші журналісти.
Директори шкіл, навчально-виховних комплексів, дошкільних та позашкільних закладів, їхні заступники та профспілкові керівники. У міській першій школі освітяни обговорювали новий навчальний рік. Згадали і про передній, який був досить непростим.
Ми зібралися для того, щоб окреслити завдання, які мали би вирішуватися в закладах освіти на 2014-2015 рік. Поговоримо про ті питання, які нас хвилюють, освіту міста, а також зупинимось на тих основних документах і так само на пропозиціях до нового закону про загальну середню освіту, які нам ставить Міністерство освіти.
У колегії взяв участь і коломийський міський голова Ігор Слюзар. Мер привітав вчителів, також дав їм певні настанови. Зазначив, що освітян, як і всю країну, чекає багато труднощів у цьому році.
Коли в країні йде війна і весь ресурс держави йде на армію, і це логічно, і всі це розуміють, нас чекають дуже тяжкі часи. Сьогодні в нас нема рішення, чи все-таки ми будемо з теплом в школах, чи не будемо. Основне вчителів, що я просив директорів націлити, що будуть труднощі, будуть затримки зарплат, будуть проблеми з харчуванням дітей в школі, але всі разом, громадою, ми і це переможемо.
Одне з найболючіших питань фінансове. Цього літа педагоги міста навіть бунтували через те, що їм не виплачували відпускні. На щастя, все вдалося вирішити. Свої гроші і вже навіть зарплату за серпень більшість вчителів отримали, повідомив міський голова. Вочевидь, подібні проблеми часто виникатимуть і в новому навчальному році. Готуються освітяни і до переходу на інший графік роботи, який стане відомо у найближчі тижні. Та незважаючи ні на що, освітяни міста готові гідно розпочати і провести 2014-2015 навчальний рік.
Школи, звичайно, провели ремонти, діти прийдуть в світлі чисті класи, вчителі готові. Я думаю, що він розпочнеться, як завжди, нормально, без якихось таких ексцесів. Готові вчителі, готові діти і вже хочуть у світлі класи. Про те, що будуть труднощі в цьому році, ми готові до тих труднощів, тому що в такій ситуації знаходиться наша держава. І я думаю, що від нас, вчителів, багато буде залежати, як ми будемо працювати впродовж цього навчального року, для того, щоб була стабільність у нашій галузі освітній.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для програми «Події НТК».
Районні освітяни збиралися на свою конференцію у Палаці культури «Народний дім». Захід традиційно проходить наприкінці серпня. На зустрічі говорили про готовність до початку навчального року та плани галузі на 2015. Деталі в сюжеті моїх колег.
На обласній колегії роботу Коломийського управління освіти визначили як добру. Про це повідомила заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Любов Михайлишин. Вона зазначила, що вже у липні практично всі школи були готові прийняти учнів.
Коломийщина є таким районом, який завжди понад усе стараються належно підготуватися до навчального року. Не став винятком і цей період підготовки, тобто літній період. Покращено матеріально-технічні бази шкіл за рахунок заміни вікон на енергозберігаючі у Виноградській, Воронській, Черемхівській школі, в Коршівській школі спортивного залу. Крім того, дві школи отримають комп'ютерні комплекси за рахунок субвенції обласного бюджету завдяки департаменту освіти і обласній раді. Багато зроблено під час підготовки до нового навчального року самими педагогічними колективами і батьківськими.
Начальник управління освіти Коломийського району Ігор Мартинюк каже, що спільна робота вчителів та батьків дала свої плоди. Всі приміщення підготовлені до першого дзвоника. У кількох школах встановили нові вікна та двері. Вчителям побажав керівник лише вдячних та розумних школярів.
Перші слова – це тільки вдячності. Вдячності, що в такий нелегкий складний час, де є мінімум фінансування, наші керівники навчальних закладів приклалися, і педагогічні колективи, і технічний персонал приклалися до дійсно відповідальної роботи і виконання тих і більше посадових обов'язків, які вони виконували. Школи завчасно підготовлені до навчального процесу, і наші дітки зайдуть у гарні, прекрасні школи, які їх чекають з відкритими дверима. Тільки здоров'я їм, терпіння, розуміння, безхмарного неба і всього хорошого, доброго і приємного.
А вже за 4 дні у всіх школах району задзвонить дзвоник. Хлопчаки та дівчатка сядуть за нові парти у відреставрованих класних кімнатах. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».